Компанія «Автопарк» на зв'язку. У нас нове надходження BMW X3 2014 року випуску, білий колір, на оригінальних легкосплавних дисках, хороша зимова резина. Значить, автомобіль 2-літровий бензин, повний привід. У нас електроприводи сидінь, така коричнева бордова шкіра, вставки з дерева. У нас підігріви сидінь присутні, велика мультимедіа, напівлед-щиток, круїзи, звісно, все, кнопочка старт-стоп, автоматична коробка передач, вибір режиму, парктроніки, камера, все присутнє. Задній ряд сидінь так само виглядає дуже класно, дуже збережено. В автомобілі не курили, подивіться, яка панорамний дах. Кастомізували, дуже класно виглядає. Ззаду виглядає таким чином, притоновані задні фонарі. Ззаді камера присутня. Мінімальне пошкодження по Америці.
До мінус 13. На заході волого вдень від 2 до 8 тепла.
Пам'ять положення сидінь, пам'ять положення керма, автоматичне світло, 370 тисяч пробігу у автомобіля.
У центрі переважно без опадів. Плюс 4. У східних та північних областях від мінус 4 до 2 тепла.
Так виглядає.
На півдні та в
Даний автомобіль можете придбати у нас, місто Львів, Кільцева 60. Можете придбати в лізинг, кредит, за готівку, будь-який спосіб розрахунку. Приїхали, потестили і купили. Можливість перевірки на СТО на будь-якому. Приїжджайте, звертайтесь, компанія «Автопарк», Кільцева 60, місто Львів.